Я не змогла пройти повз історію дівчини на ім'я Лорен. Дівчини, яка все життя мала попереду. Дівчини, яка намагалася бути кращою, допомагати іншим та крок за кроком будувала своє майбутнє. Ніяк не залишає мене гіркий присмак того, що яким обережним би ти не був, ніколи не знаєш, де саме може чекати небезпека. Історія зовсім нова. Вмощуйтеся зручно, ми починаємо. Доброго ранку всім, моя люба ютуб-родина. Хоч і планувала, що візьму паузу від створення відео, та все ж не могла не розглянути сьогоднішню історію. Тому рада знову вітати вас на своєму каналі. Ніколи не думала, що можна так зблизитися з людьми з інтернету. Та ви реально дуже добрі і чемні, тому для мене це прямо як віддушина зараз, особливо наше спілкування в коментарях. Трохи незвично, мабуть, для тру крайм каналу так близько спілкуватися з підписниками, але я рада, що змогла знайти свою аудиторію. Ви найкращі. От реально хочеться ще більше радувати вас контентом. Мені здається, ми трохи відволікаємо один одного від страшних подій сьогодення. Окремо дякую людям, які підтримують канал донатом на Монобанку і Buymeacoffee. Особливо приємно, коли бачу повторну підтримку від людей. Це дуже-дуже багато для мене значить. Як ніби, знаєте, така довіра і вдячність за мою роботу, тому дійсно щиро дякую вам. Колись поділюсь особистим, та вже зараз хочу подякувати вам за вас. Ви причетні до чогось дуже великого в моєму житті. Завдяки вам я змогла купити мікрофон для кращого звучання відео. Надіюсь, що ви це помітили. А зараз хочу придбати додаткові матеріали для підготовки до екзамену, про який я розказувала раніше в інших відео. Тому дійсно дякую, дякую, дякую вам. Для всіх, хто хоче приєднатися, посилання на Монобанку та Buymeacoffee залишаю в дописі до відео. І вдячна кожному. Вибачте за такий довгий вступ, та для мене дійсно було важливо вам подякувати. А тепер повертаємося до відео. Місто Фенікс, Сполучені Штати Америки. Населення міста більше півтора мільйона людей. Фенікс вважається одним із найсонячніших міст в Америці. Воно відоме своїми пустелями і безліччю локацій для походів. Там з сім'єю проживала дівчина на ім'я Лорен Хейкі. Вона народилася двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Сіетл, штат Вашингтон.
На момент подій дівчині було двадцять дев'ять років. Лорен Хейкі навчалася в центральній середній школі Кітсап у Сілвердейлі, штат Вашингтон. Після закінчення школи вона навчалася в інституті Гаррі Мануеля Аведи на спеціаліста з догляду за шкірою. Це на кшталт наших косметологів, але без можливості робити ін'єкційні процедури. Для цього в Америці потрібно мати медичну освіту. Дівчина була невисокого зросту, лише сто шістдесят два сантиметри, та мала неймовірно красиві зелені очі. Лорен була дуже доброю і відкритою світу. Батьки згадують, що в дитинстві просили її бути обережнішою, тому що дівчина була аж занадто довірливою і дещо наївною. Лорен не вірила, що її може чекати небезпека. Вона завжди повторювала, що зло породжує зло, а добро – добро. Тому їй нема чого хвилюватися, адже дівчина не чинить нікому нічого злого. Трошки хочу сказати про сім'ю дівчини. Її батьки Джеф і Лана вже багато років перебували в щасливому шлюбі. Також в неї був старший брат Райан. Мама Лорен розказувала, що її дитинство було нелегким. Вона виховувалася в суворості, в сім'ї, де не прийнято було проявляти свої почуття, підтримувати один одного і обійматися чи говорити добрі слова. Тому жінка пообіцяла собі, що в її сім'ї все буде інакше. Так і сталося. В родині Хейке кожен відчував себе особливим. Мама Лорен зробила все для того, щоб її діти не боялися ділитися з нею всім, навіть якщо це якісь погані вчинки. Як пізніше зазначать батьки Лорен, вони спілкувалися з донькою щодня. І кожен їх дзвінок чи смс зранку або ввечері починалися словами про те, як вони люблять один одного. А ще в них була традиція кожного дня говорити, за що ти вдячний сьогоднішньому дню. Про це пізніше розповіли і її друзі, що саме Лорен спонукала їх робити так само. Що там казати, я ніколи не була знайома з Лорен, але вже почала робити так само, доки готувала історію останні декілька днів. Ви знаєте, це дуже неймовірні відчуття, адже ми постійно кудись спішимо, проживаємо день за днем однаково, концентруємося на обдумуванні проблем і шляхах їх вирішення. І іноді наше життя здається нам нецікавим, сумним. А ось так, приділивши собі декілька хвилин ввечері, подумавши, що такого хорошого було за день, за що вдячна, виявляється, що життя дійсно прекрасне, не так все й погано і важко. Дуже-дуже раджу вам спробувати. Хай це буде першим висновком, мораллю із історії, що ми розбираємо сьогодні. Лорен переїхала до Сіетлу. Там вона почала працювати в величезному магазині косметики «Ульта» консультантом. Дівчині дуже подобалася ця робота. Вона сама дуже добре розбиралася в косметиці, до того ж мала освіту, що допомагало їй консультувати і підбирати догляд за шкірою клієнтам. Та пізніше дівчина все ж таки змінила роботу. Вона влаштувалася асистентом по роботі з клієнтами і забезпеченні їжею і напоями в гольф-клуб.
Працюючи в гольф-клубі, дівчина мала досить багато вільного часу, щоб зустрічатися з друзями і проводити час відпочиваючи. Також дівчина планувала отримати ще одну освіту, тому вільний час їй був необхідним. Саме через те вона вирішила змінити роботу. Головним хобі дівчини були піші прогулянки. Я надіюся, я правильно переклала, донесла зміст, адже в англійській мові це звучить як хайкінг. Це дійсно щось типу піших прогулянок. Саме через наявність багатьох мальовничих стежинок дівчині так подобалося місто, в яке вона переїхала. Часто вона гуляла полями, лісами сама, слухаючи музику або просто перебуваючи у своїх роздумах. Та це дуже непокоїло батьків Лорен. Вони вважали, що дівчині небезпечно ходити одній на такі прогулянки. Та я вже розповіла вам, якою була Лорен. Вона щиро вірила, що якщо не бажаєш зла іншим, то й вони на таке не здатні. Якби ж вона тоді знала, як помиляється, і що світ не такий добрий, як їй здається. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року Лорен відправилася на чергову пішу прогулянку. В Америці для побудови маршруту та вибору конкретної дороги існує додаток на телефон, де зібрані всі варіанти доріг для хайкерів. Скориставшись ним, дівчина обрала для себе вже звичний маршрут. Їй він особливо подобався. Близько додому, майже ніколи нікого нема, кругом тихо, спокійно. Де-не-де ростуть дерева, під якими можна посидіти перепочити. Лорен одяглася, випила каву і вийшла з квартири. Найчастіше зранку вона робила саме так. Спочатку кава, потім прогулянка, а пізніше вже сніданок, після чого дівчина вже збиралася на роботу. Та в той день все було інакше. Вийшовши з дому, Лорен перестала виходити на зв'язок. Вона мала дуже багато друзів, тому вони почали хвилюватися, коли вона жодному з них не відповідала. Молоді люди почали один за одним дзвонити в поліцію, щоб будинок дівчини перевірили. В Америці це називається wellness check, ніби перевірка, чи все добре з людиною. До прикладу, якщо хтось не з'явився на роботі і не відповідає на дзвінки та смс. Чи просто хтось довго не виходить на зв'язок. Будь-хто може попросити поліцейських навідатися до будинку людини і перевірити, чи все добре. В такому випадку правоохоронці не мають права заходити всередину будинку, якщо на це немає явних причин. Та все ж вони можуть спробувати достукатися до людини, зазирати в вікна, спробувати, чи відкриті двері і загалом перевірити, чи нічого не викликає підозр. Поліцейські відправилися до будинку Лорен. Та, на жаль, це було вже не потрібно, бо якраз тоді по стежині, де прогулювалася Лорен, йшла її сусідка, вигулюючи собаку. Саме пес жінки помітив тіло дівчини. Жінка одразу впізнала свою сусідку і викликала поліцейських. Тіло дівчини було ще теплим та вкритим численними ранами та порізами. Це було дуже жорстоке вбивство. Почалося розслідування. Поліцейські та батьки Лорен закликали людей звернутися до них, якщо хтось володіє будь-якою інформацією щодо вбивства.
Справа отримала величезний розголос в Америці, тисячі репостів з інформацією. Всіх шокувало, що молода дівчина відправилася на прогулянку біля дому і була жорстоко вбита. В соцмережах почали утворюватися групи людей, які намагалися самостійно знайти вбивцю, будуючи різні теорії. І це почало відбуватися буквально ж на наступний день після вбивства Лоурен. Саме тому тиск на поліцію був просто неймовірним. Декілька команд слідчих працювали над справою. І вже другого травня дві тисячі двадцять третього року, на третій день після вбивства, поліцейські опублікували відео, на якому видно постать молодого чоловіка, який спочатку йде недалеко від Лоурен, а вже через кілька хвилин він стрімголов біжить в протилежному напрямку. Ще через день, третього травня дві тисячі двадцять третього року, поліцейські дали коментарі для ЗМІ та людей. Також там виступили і батьки дівчини, які закликали всіх допомогти в пошуках вбивці доньки. Я повністю подивилася ту прес-конференцію, і, чесно кажучи, мені було неймовірно боляче за сім'ю Лоурен. Її рідні намагалися триматися, говорячи багато про те, якою хорошою була їх донька, як вона любила життя, любила спорт, любила своїх друзів і сім'ю. Брат вбитої сказав, що вона точно мала спроможність змінювати людське життя через те, якою співчутливою, доброю і хорошою була. От я дивилася, і мені дійсно сім'я здалася дуже хорошою, люблячою, знаєте, як в фільмах показують, про яку кожен мріє. Виховані, добрі, інтелігентні люди, яким довелося пережити таке горе. Перед смертю Лорен боролася за своє життя. Судово-медична експертиза встановила, що вона отримала п'ятнадцять колотих ран і померла від кровотечі. В дівчини був розірваний одяг, її руки були покриті численними ранами. Це свідчило про те, що вона дійсно захищалася. А також під її нігтями було багато бруду та якогось матеріалу. Слідчі одразу зрозуміли, що, скоріш за все, це епітелій з тіла злочинця. Я не хочу про те говорити, та все ж не доведи Боже, коли таке станеться, царапайте злочинця, царапайте з усіх сил, щоб потім були докази причетності людини до скоєного. Дуже багато справ відкривається лише завдяки Д Н К матеріалу з-під нігтів жертви. Коли жертва залишається живою, це теж допомагає встановити злочинця, тому не слід мити руки чи витирати їх після нападу, адже саме цей матеріал часто допомагає зв'язати злочинця з нападом. Найстрашніше, що вдалося встановити під час експертизи, це те, що на дівчину напали ззаду. Експертам вдалося виділити Д Н К з тіла жертви, з-під нігтів та з її взуття. І ви не повірите, та у поліцейських в базі одразу ж знайшли збіг.
Так, злочинець вже був раніше притягнутий до відповідальності, саме тому зразок його Д Н К зберігався у базі. Я думаю, багато хто з вас припустив, що вбивцею був хтось близький до дівчини. Можливо, друг чи хтось з минулого життя, можливо, нерозділене кохання. Я теж так думала. Вбивцею виявився Заян Вільям Тізлі, двадцятидвохрічний хлопець. Коли слідчі перевірили сотовий сигнал його телефону, то виявили, що він дійсно збігався з місцем знаходження Лоурен в той час. А ще хлопець і його рухи були дуже схожими на чоловіка з відеокамери спостереження, оприлюдненого раніше. Під час затримання підозрюваного слідчі, побачивши його ходу, переглянулися і кивнули в згоді, що спіймали винного. Саме так вони пізніше розкажуть на прес-конференції після того, як спіймають підозрюваного. А тепер до особистості злочинця. Він дійсно неодноразово притягувався до відповідальності за крадіжки в магазинах. Навіть більше, в момент вбивства він був вдягнутим в одяг, вкрадений напередодні. А вкрав він той одяг з магазину, де працював. Та його звільнили і навіть не за ту крадіжку. Про крадіжку одягу дізнаються вже пізніше, після його звільнення. А звільнили його за те, що Заян проявляв жорстокість до відвідувачок магазину. Він поводився з ними агресивно і погрожував їм. А ще колишні колеги з магазину повідомили слідчих про те, що Заян завжди носив з собою ніж, яким хвалився перед іншими або ніби жартома погрожував. І довжиною леза цей ніж співпадав з глибиною ран на тілі Лоурен. Коли слідчі почали докладніше вивчати історію злочинів Зайна, то виявилося, що лише за період в два місяці йому були висунуті підозри в тринадцяти злочинах, серед яких викрадення людини, озброєний напад та крадіжки. За два місяці він обікрав чотири заправки і шість магазинів. Він просто забігав зі зброєю в руках і вимагав у працівників віддати гроші з каси. Це все відбувалося в дві тисячі двадцять першому році. І в червні того ж року вирок суду для Заяна звучав як три роки позбавлення волі. Та хлопця випустили з в'язниці по УДО приблизно за чотири місяці до вбивства Лоурен. На жаль, під час ув'язнення Заяна було визнано злочинцем з низьким рівнем ризику скоєння повторених злочинів. На жаль, я не розбираюся в деталях того, як робляться такі висновки, та й не змогла знайти додаткової інформації з цього приводу. Та все ж, саме через цей висновок хлопцю було надано право на звільнення з в'язниці достроково. А тепер цікавий момент. Мама Заяна, Андреа, працює в виправній колонії. Вона вже більше восьми років працює офіцером спостереження в колонії і в відділку розслідування кримінальних злочинів. Багатьом зараз здається, що дострокове звільнення Заяна було не випадковістю. Офіційних перевірок проведено поки що не було.
третього травня Заян мав з'явитися до відділку поліції для відмітки за умовами свого УДО, але, звичайно, він того не зробив. Та вже на наступний день його все ж таки вдалося затримати в будинку своєї матері. Знаєте, які слова він промовив під час затримання? Це було щось на кшталт «Не може бути, щоб мене ув'язнили за злочин сексуального характеру. Я не був ні з ким вже дуже-дуже давно». Хоч щось з його слів виявилося правдою, адже Лорен дійсно не пройшла хоча б через цей вид знущань. В відділку поліції Заян дуже дивно поводився. Він зізнався, що був в той час біля Лорен, і що все, чого він хотів, це лише бути схожим на неї. Потім хлопець плакав і казав, що має проблеми інтимного характеру. Спочатку він визнав, що то саме він на відео з камери спостереження, а вже пізніше сказав, що не впевнений, що взагалі був там, що не пам'ятає нічого, і знову ж таки, що просто дуже хотів бути схожим на Лоурен, але при цьому не впевнений взагалі, чи бачив її. Він сказав, що не планував ніколи нікого вбивати взагалі, а якби й планував, то це було б необдумано і несплановано. Думки і висловлювання Заяна були дуже хаотичними. Слідчим часом взагалі було важко вловити сенс його слів. В ході слідства також виявилося, що підозрюваний намагався втекти до Детройту, тому наразі його утримують за ґратами з можливістю вийти під заставу у розмірі одного мільйона доларів США. В інтернеті люди почали обдумувати слова Заяна слідчим і висувати свої припущення мотивів такого звірства, адже раніше жертва та кривдник навіть ніколи не зустрічалися. Наразі у людей дві версії, які мені вдалося знайти. Перша – Заян мав проблеми з жінками, тому люто їх ненавидів і вклав всю злість на протилежну стать у вбивство Лорен. Друга – хлопець мав проблеми з самовизначенням, можливо, він хотів бути дівчиною, тому позаздрив красі вбитої. Дійсно, деякі його друзі повідомляли, що він не міг визначитися, хто йому подобається, хлопці чи дівчата. Я не знаю, чи схиляюся я хоч до однієї версії, та, мабуть, ні. Дуже чекаю висновку судово-медичної експертизи. Для мене поки що все виглядає як антисоціальний розлад особистості. Я не беруся тут діагностувати, лише ділюся своєю думкою. Заян абсолютно не відчував каяття за вкоєне, постійно мав проблеми з законом, грабування, озброєні напади. Зовсім відсутнє почуття емпатії та інші характеристики хлопця, які мене й наштовхнули на таку думку. Батьки Лорен подякували всім за допомогу в затримці й пошуку злочинця. Важко уявити, що вони відчувають зараз. Втратити доньку через людину, яка навіть не була з нею знайома. Мені дуже боляче навіть уявляти, хоча я й не маю дітей. Висновки з історії для мене це бути обережною, старатися не ходити одною в безлюдних місцях. А ще я вирішила підготувати декілька рекомендацій для людей, на яких хтось напав. Трохи від себе, а трохи шукала рекомендації від поліцейських з різних країн світу. Я дійсно надіюся, що нікому з нас то не знадобиться, але краще знати.
Перше. Якщо вам здається щось, то вам не здається. Краще перестрахуватися. Тікайте, кричіть, кличте когось конкретного, а не просто допоможіть. Краще дійсно виділити когось окремого з людей і кричати, наприклад, «Чоловік в червоній кепці, допоможіть мені». Або «Дівчину в чорному пальто, викличте поліцію». Якщо ліфт зупинився і там лише одна людина, вам некомфортно, то дочекайтеся наступного. Якщо навпроти йде людина, що викликає у вас занепокоєння, перейдіть на іншу сторону вулиці. Друге. Ніколи не повертайтеся спиною до незнайомців, які видаються вам підозрілими або щось запитують і вам то здається дивним. Намагайтеся також тримати дистанцію, навіть якщо хтось підходить ближче, щоб, до прикладу, щось показати в телефоні чи запитати там на карті, куди пройти. Третє. Мабуть, краще носити з собою спрей з перцем чи інші засоби першого захисту. І краще тримати його в руці, коли йдете ввечері одні, тому що дійсно іноді може не вистачити часу, щоб дістати його з сумки. А знаючи жіночі сумочки, коли потрібно щось, знайдеш все, але не те, що треба, то краще тримати в руці. Четверте. Вже казала, та скажу ще раз. Царапайте, кусайте, бийте якомога сильніше і намагайтеся втекти. Ще знайшла одну цікаву пораду – це бити злочинця сумкою. Це саме така жіноча порада, адже звичайна жіноча сумка допомагала врятувати не одну дівчину. Наступне – це намагайтеся діяти впевнено. Часто злочинці вибирають жертву, яка виглядає невпевненою, слабкою. Тому не показуйте свого страху і дійте впевнено. Поліцейські рекомендують діяти неочікувано для злочинця. Це може відволікти його увагу і у вас з'явиться шанс на втечу. Навіть не знаю, що можна сюди віднести, але дійсно краще робити таке, чого від вас в той момент не очікують. Також іноді обман рятував життя жертвам, яких намагалися зґвалтувати. Дівчата рятувалися тим, що запевняли гвалтівника, що вони хворіють на страшні інфекції. Я не знаю, наскільки це ефективно, але краще теж про це пам'ятати. І ще, якщо ви бачите повністю неадекватну людину перед собою, то іноді краще війти в його довіру, прикинутися другом або ніби ви теж хочете з ним стосунків, щоб м'яко і плавно досягти довіри злочинця, а потім вже втекти. Якщо вас утримують, старайтеся бути хитрими. Колись чула розмову жінки та оператора дев'ять один один. Передісторія. Її утримував проти її волі ґвалтівник. Жінка якимось чином вмовила його замовити піцу, нібито вони вдвох посидять, поїдять, зблизяться. І ви знаєте, я не завжди запам'ятала той короткий дзвінок. Спробую знайти і вставити сюди, якщо вийде. Але розмова звучала приблизно так. Жінка каже: «Добрий день, я хочу замовити піцу на адресу», і продиктувала адресу. Оператор дев'ять один один. «Ви дзвоните, щоб замовити піцу в службу спасіння?» Полонена. «Так». Оператор. «Я думаю, ви помилилися номером». Жінка. «Ні-ні-ні, ви не зрозуміли, я хочу замовити піцу на таку-то адресу».
Оператор. Зрозумів. Злочинець з вами в домі? Вас двоє? Жінка. Так. Оператор. Вам потрібна швидка допомога? Ви поранені? Жінка. Ні. Додайте пепероні. І потім чутно, як оператор передав дані поліцейським про полонену жінку, яка нібито замовила піцу, тому під'їхати потрібно без ввімкнених сигналів поліцейських автомобілів. Саме така хитрість і врятувала жінку. Вау, це просто вау. Це все, що я можу сказати. Я той дзвінок запам'ятала назавжди, дійсно.
Oregon nine one one.
I would like to order a pizza at,
You called nine one one to order a pizza?
uh, yeah, apartment.
This is the wrong number to call for a pizza.
No, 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 you're not understanding.
I'm getting you now. Is the other guy still there?
Yeah. I need a large pizza.
All right. How about medical? You need medical?
No. With pepperoni.
Turn your sirens off before you get there. Caller ordered a pizza and agreed with everything I said that there's domestic violence going on.
Звичайно, я розумію, що тут ще й подяка оператору служби екстреного реагування. Просто блискавична робота. Я знаю, що може так не завжди вийде, але все ж треба пробувати всі можливі способи. Мабуть, це все. Будь ласка, діліться своїми порадами самозахисту в коментарях. Нехай це відео буде корисним саме такою інформацією. Надіюся, що нікому і ніколи не доведеться зустрітися зі злом, але краще знати і не використовувати, ніж не знати, як діяти в страшній ситуації. Дякую всім дуже. Бережіть себе і, як завжди, почуємося.